Що таке магія? Що таке езотерика?
<clears throat> Дивися, пояснюю для всіх. Надію, що не останній раз, але перший, отак на відкриту публіку. Магія і езотерика – це коли я прошу якісь невидимі сили, невидимі енергії, не знаю, потоки, всесвіт, ще там хтось щось. Я прошу про якісь матеріальні блага.
Поняли?
Сюди відносяться всі релігії без винятку. Це магія. При тому і стихійна магія, свічки, значить, і там благовонія, ладан, трави, тра-та-та.
Мгм.
Розумієш, це все у нас ще від кого в, в християнстві лишилося від язичництва. Коли я сижу і пишу лист бажання, чи візуалізацію роблю цієї дошки і так далі, то кого я прошу, да, про реалізацію своїх мрій? Це перше питання, яке би я хотіла поставити до, до аудиторії. І другий момент, хто я така? Оце дуже круте питання, щоб мені Всесвіт, в кавичках, виконував мої бажання просто так, бо я є.